Вітаю всіх на каналі. Сьогодні знову мова піде про полуницю. А зокрема, про її шкідників. Чому полуниця сохне? Ось бачимо гарненькі рядочки, гарненькі листочки, а ось тут полуниця посохла. І ми можемо думати, що це від спеки, чи може ще від чогось, але це зовсім не так. Тут завівся шкідник, і з ним треба боротися. Отже, підписуйтеся на мій канал і будемо розбиратися, що це за шкідник і як з ним боротися. Отже, якщо ви бачите, що ваша полуниця ось так почала сохнути прямо рядочком одна за одною, і вона от пропадає, висихає, і ось так зайнявся рядочок, і вся вона висихає. Далі нормально. Це шкідник, це личинка хруща. Личинка хруща саме тепер, в серпні, вона наїдає собі на зиму, набирається сили і висмоктує сок із полуниці. Вона під'їдає коріння, під'їдає саму шийку кущика, і кущик ось всихає і пропадає. І ось я прогавила цей момент, не підлила її, не знищила цю личинку. І ось тепер бачите ось такий результат. Ось тут гарний рядочок, гарний кущ, а ось тут рядочка практично немає, він знищений. Ця личинка під'їдає кущик один за одним і йде по рядочку, і їсть далі і далі. І що ж з цим треба робити? Щоб знищити цього шкідника, цю личиночку хруща, нам потрібно рясно пролити розчином антихрущ під корінь всю полуницю, яка вже вражена, і бажано, яка не вражена, бажано всю діляночку пролити, щоб врятувати свою полуницю, щоб вона вся не була знищена хрущом. Отже, антихрущ на 10 літрів води, 20 мл цього розчину. Розчиняємо і рясно проливаємо під корінь. І рятуємо свою полуницю, щоб хрущ не з'їв всю ділянку.
Отже, якщо ви помітили у себе на ділянці таку проблему, обов'язково обробіть свою полуницю антихрущом, позбавтеся від нього, щоб він не з'їв всю вашу плантацію і щоб не було так, як у мене. Я деякі кущі втратила, прийдеться насаджувати нові. А ви підписуйтеся на канал, придивляйтеся до своїх рослин, за якими ви доглядаєте, і тоді вони дадуть вам гарний урожай. Всім гарного дня, до побачення!